Рішення Європейського суду з прав людини у справі Кривіцька та Кривіцький проти України. Справа була порушена за заявою, поданою проти України 3 серпня 2003 року заявницею Ганною Семенівною Кривицькою і заявником Яном Федоровичем Кривицьким відповідно до 34 статті Конвенції. Дуже коротко про обставини справи, там далі буде трошки більш детально. 16 липня 1992 року і 5 січня 1993 року відповідних заявників, заявницю в першу дату, заявника в другу дату, прописано до квартири пані Є.Б. Пізніше цю заявницю, точніше, пізніше першу ту заявницю включено до заповіту цієї пані. Після її смерті Ленінградський районний суд міста Києва визнав цей заповіт недійсним. 28 травня 2002 року, тобто майже через 10 років, Державна податкова інспекція Святошинського району міста Києва звернулася до суду з позовом до заявників про визнання прописки недійсною і подальше виселення. Заявник пізніше подав зустрічний позов. 15 липня 2002 року, тобто, як не дивно, протягом менш ніж 2 місяців, що дивно для українського судочинства, Святошинський районний суд міста Києва задовольнив цей позов податкової 16 жовтня 2002 року, тобто через 3 місяці, що також дивно для суду апеляційної інстанції, тобто короткі строки були розгляду, особливо в ті часи, дуже дивно. І 8 травня 2003 року, відповідно, апеляційний суд міста Києва і Верховний суд України, суд касаційної інстанції, залишили без зміни це рішення суду першої інстанції Святошинського районного суду міста Києва. І 5 грудня того року заявників було виселено. Та трошки детальніше. Отже, 16 липня 1992 року ця ЄБ прописала заявницю до своєї квартири як постійну мешканку. В березні 1993 року склала заповіт і заповіла цю квартиру заявниці. Натомість заявниця мала про неї піклуватися. 5 січня 1993 року заявника, тоді неповнолітнього, як члена сім'ї своєї матері, також прописано до цієї квартири як постійного мешканця. Заявники переїхали до квартири, дбали про утримання і робили певні ремонтні роботи. 23 серпня наступного року Київська міська державна адміністрація пообіцяла забезпечити заявників новою квартирою у зв'язку з рішенням про знесення будинку, співвласницею якого була ця ЄБ. Однак це рішення виконано не було.
Ой, ні. Тут так буде. 95-96 року дружину заявника і двох її дітей також прописано як постійних мешканців у цій же квартирі. 18 грудня 98 року ця точніше не заявниця, а та, яка прописувала, померла. Після її смерті заявниця дізналася, що 96 і 98 року вона склала ще два заповіти і заповіла ту саму квартиру іншим особам. 12 березня 99-го заявниця звернулася до суду з позовом про визнання цих двох заповітів недійсними. Стверджувала, що з 95-го року була у важкому стресі внаслідок її участі у судовому спорі зі співвласницею будинку, що призвело до погіршення її психічного здоров'я і здатності приймати рішення. 26 лютого 2001 року комісія експертів здійснила оцінку психічного здоров'я ЄБ і встановила, що в березні 93-го, в грудні 95-го і в жовтні 98-го року вона страждала на органічні психічні розлади з помірно вираженим інтелектуально-мнестичним зниженням і параноїдним синдромом. У результаті в ці періоди вона була неспроможна розуміти значення своїх дій і керувати ними. На підставі цих висновків 3 квітня 2001 року прокурор Ленінградського району міста Києва, діючи в інтересах держави, приєднався до провадження у справі заявниці з вимогою визнання недійсними всіх заповітів, включаючи навіть той заповіт, який був на користь заявниці 93-го року. 8 червня 2001 року Ленінградський районний суд міста Києва задовольнив цю вимогу прокурора. Апеляційні скарги сторін на ці рішення повернуті, не відповідали через те, що не відповідали процесуальним вимогам, і рішення набрало законної сили. Заявники оскаржили рішення, стверджуючи, що оцінка психічного здоров'я цієї пані незалежна, точніше, неналежна і поверхнева. А у момент укладення договору найму вони діяли добросовісно і відповідно до закону, а також що вони не могли передбачити, що до них буде застосовано ретроспективно положення закону щодо самоправного зайняття приміщення. Також вони стверджували, що їхнє виселення зробить їх безпритульними і порушить право на повагу до житла. Крім того, виселення заявника поставить під загрозу права двох неповнолітніх дітей, залишених лише на його утримання. У них це не вийшло, апеляційний суд Верховного суду України відмовив задоволення скарг. Ба більше, 29 квітня 2002 року Державна податкова інспекція Святошинського району зареєструвала право держави на квартиру цієї пані як на майно померлої особи, в якої немає спадкоємців. І тому наші герої звернулися до Європейського суду з прав людини. Заявники вважали, що їхнє право на житло порушено у зв'язку з визнанням недійсною їхньої прописки, а також у зв'язку з подальшим виселенням. Розглядаючи справу, на думку заявників, національні суди належно не проаналізували їхні основні доводи. Вони посилались на 8 статтю Конвенції про те, що кожен має право на повагу до свого приватного сімейного життя, житла і кореспонденції.
Що зазначав Європейський суд? Втрата житла є найбільш крайньою формою втручання у право людини на повагу до житла. Заявники уклали договір найму спірної квартири 92-93 року відповідно, про що було вказано раніше. Уряд не зазначив, що до виселення 2002 року вони проживали в іншому місці. Отже, визнання договору найму недійсним і подальше виселення становить втручання в їхні права за статтею 8. Далі, чи було це втручання правомірним і так далі. Суд зазначає, що договір найму ретроспективно визнано недійсним, як такий, що не мав законних підстав від початку, аж з 2002 року, тобто після його 10-річної реєстрації державою. Що було підставою? Власниця квартири, яка ніколи не була офіційно визнана недієздатною і яка, як видається суду, мала самостійний спосіб життя, ця власниця не могла розуміти значення своїх дій і контролювати їх, це в лапках, це в значенні судів національних, в конкретну дату 92-го року, коли дала дозвіл на проживання заявниці в квартирі. Європейський суд з прав людини вважає, що такий висновок потребує вагомої доказової бази, враховуючи, що його зробили після смерті на прохання третьої сторони держави через 10 років. Між тим, в обґрунтуванні суди покладалися лише на висновок одного експерта, для формулювання якого, як видається суду, пішло щонайбільше кілька годин, і вивчення одного джерела доказів висновку психіатричної експертизи 2001 року щодо стану цієї власниці в березні 93-го року, тобто значно пізнішої дати психіатричної експертизи на 8 років. Отже, така доказова база призвела до гіпотетичної оцінки фактів і значно завадила передбачуваності застосування норм закону щодо виселення мешканців, які самоправно зайняли житлове приміщення. Загалом органи держави належно не обґрунтували відхилення доводів заявників щодо застосованості до справи законодавства про виселення мешканців, які самоправно зайняли приміщення. Також відсутня оцінка співмірності, соразмірності, тут мається на увазі, їхнього виселення. Тому суд вважає, що заявників позбавлено адекватних процесуальних гарантій у процесі прийняття рішення щодо їхнього права на житло. Тобто порушено статтю 8 цієї Європейської конвенції. Крім того, заявники скаржилися, що суди не проаналізували їхні основні доводи, зокрема, що вони офіційно визнані мешканцями квартири близько 10 років, що виселення серйозно вплинуло б на приватне сімейне життя, як і на інтереси двох дітей. Тут вони посилалися вже на статтю 6 про право на справедливий суд, Суд зазначає, що ця скарга пов'язана зі скаргою про порушення статті 8, тому також прийнятна, але нагадує, що попри різний характер захищених статтями 6 і 8 Конвенції інтересів, що може вимагати окремого розгляду скарги за цими положеннями, відсутність поваги до житла є основою цієї скарги. Враховуючи те, які підстави порушення статті 8 встановлено цим рішенням, немає, на думку суду, потреби окремо розглядати ті самі факти за статтею 6. Отже, скарги за статтею 8 і статтею 6.1 прийнятні. Там ще були деякі інші скарги, вони не настільки принципові і вони неприйнятні, тому про них сказано не було. Далі, з цих статей порушено було статтю 8. Немає необхідності вирішувати, чи порушено статтю 6 пункт 1. І Україна має сплатити кожному заявнику 6 тисяч євро відшкодування моральної шкоди, враховуючи будь-який податок і так далі, що типове для рішень ЄСПЛ. Дякую за увагу. Далі буде наступна справа.